Чергова важка посилочка і з населеного пункту Локачі. І що тут до нас приїхало? Давай позаглядаємо. Ви любите заглядати в посилочки, а? Напишіть, бо я страшне люблю. О, диви, яка латунь. Чікс. В коробці, да? На хліб будемо намазувати латунь? Чи не будемо? Здамо латунь, потім щось намажемо, да?
Ну да.
<laughs> Ого. А що це? А знаєш, що це?
А-а.
Це то понятно, що. А це графіт. Да? Форма якась графітова. Тільки, на жаль, ми таке не приймаємо. А там цом. Цом ми приймаємо. А таке трошки чікс. Я пішов. <laughs> Класно запаковано. Мені взагалі так подобається, коли отакі от упаковки прикольні, да, делають люди є. О! Упаковка прикольна, а матеріал один із наших всіма любимих, да? Нержавієчка. А чого він любимий? А тому що, кроме того, що очі, магніт, перевіримо магнітом, да? Нічого не прилипло. Ще треба чим провіряти? Оцим. І варіантів, що ти обійдешся без болгарки, купуючи нержавійку, нуль. Якщо будеш нержавійку купувати без болгарки, позви мене, я, в мене є трохи нержавійки для тебе. <laughs> Да. А може і не трохи. Ну, в общем, організуємо нормальну поставку нержавійки. Так, що це? Порядок. Порядок. Та на досвіді пробіглись легесенько, мем-мем-мем-мем, да? І все нормально. Так можна приймати? Мені можна. А так не можна.
Все.
А?
Все тоді.
<laughs> Да, бо тому що провіряти е, нержавейку аби як не можна, але тут все нормально, ми ж швиденько пробіглися. Чого не можна? Тому що тоді чомусь при здачі нержавійки яка ситуація відбувається? Який дурак наприймав цієї херні, да? І все, і потім не знайдеш крайнього. А чого не знайдеш крайнього? То що більше всього туплю я. Поспішив, не глянув, да? Махнув рукою, а так не робити нельзя. О, нічого собі. Оце тут солідно. Ти навіть представити собі не можеш, що в цьому мішку. Щас я зважу.
вісімнадцять шістсот. А ну тепер стрельни, що в цьому мішку.
Глазом? Чи отак?
Ні, от просто перевіримо твої екстрасенсорні способності.
Медь.
На, ответ знаєш який? Рифма сразу проситься. <laughs> І чого, в мене багато в кого це так на кожен неправильний ответ? Ну, відповідь, да, одна й та сама рифма. Медь, медь. <laughs> Латунь, не латунь, диви, короче, щоб не мучить вас, мене і всіх остальних. Отака от штуковина. Копанина, да? І отаку копанину ми купуємо. А сучасне не купуємо. Так що не пропонуйте, не пишіть, не проходить. Отаке накопав, помив, почистив. Я ж знаю, що людей, які люблять покопати дану штуковину, ну дуже багато, да? Ви любите копати дану штуковину? А ну поділіться. То, якщо є отака накопка, просто помий, доведи його до ума і на Лубни. Все, догадувався, що тут могло таке бути? Отож. А чого не догадувався? Тому що екстрасенсорні способності не що не розвиваєш, а треба розвивати. Отак от. А у вас є екстрасенсорні способності? А ну напишіть. І напишіть, яка буде ціна міді через рік. Цікаво? Цікаво. Я б також почитав, може когось і прислухаюсь. В общем, що, ми погнали далі розбирати, а ви біжіть, пакуйте посилку на Лубни, я ж чекаю постійно.